Ілюстрація до байок Івана Крилова, що вийшли друком у київському видавництві «Молодь». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, закінчивши інститут, Базилевич переїхав до Києва, де почав співпрацювати із різного штибу видавництвами та навіть займався редакцією діафільмів «Укркінохроніки». Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Анатолій брав участь у всесоюзних, республіканських і міжнародних виставках. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Базилевича прийняли до спілки художників. Але один з найцікавіших та, певно, найвизначніших з етапів творчості для Базилевича була робота над ілюстраціями до «Енеїди» Івана Котляревського. На цю роботу він поклав десять років життя, постійно щось міняючи та додаючи нове до майстерних малюнків. Дивний, гнучкий малюнок був збагачений невеликою кількістю локальних кольорів і такими міцними характеристиками персонажів, що окремі ілюстрації виглядають як станкові картини. Проникнення у сутність літературного тексту було таким всебічним, що ілюстрації його роботи важко відірвати від сюжету і книги. Вони стали визначним явищем української друкованої графіки. За ілюстрацією до «Енеїди» видавництва «Дніпро», Київ, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, Анатолій Базилевич отримав звання «Заслужений діяч мистецтв У Р С Р». Тепер його ім'ям названий один з провулків в Святошинському районі Києва.
Назва має значення. Програма звучить у повторі. Так, так, стоп. Не поспішайте вірити таким повідомленням, бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, не піддатися паніці і зберегти свою психіку. Слухай у проєкті Олени Вострової «ІПСО» на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Друзі, продовжимо наше спілкування.